Всім привіт! Ви на каналі Lux in Tenebris, що означає світло в темряві. Мене звати Яна. І сьогодні я прийшла до стрільців, щоб розказати їм пораду і застереження на наступний дві тисячі двадцять шостий рік. Це ворожіння, яке я практикую, ну, поки що другий рік підряд. Сподіваюся, що ця традиція залишиться незмінною і сподіваюся, що вона вам сподобається цього разу на зозульках Таро від Каріни Таро По-Київськи. І, власне, будемо досліджувати поради і застереження. Але, але перш за все, саме перше, що я хочу сказати, зверніться, будь ласка, ще до свого знаку зодіаку за асцендентом. Асцендент розрахувати можна за першим же посиланням в Гуглі. Дізнаєтеся свій асцендент і зробите свій прогноз більш деталізованим і персоналізованим. В такому ключі він буде більш вам резонувати, я сподіваюся. Що далі? Ще я хотіла би сказати, що на Таро Зозульки ми робимо з вами сигніфікацію. Вона у нас показує, з чим ви йдете в, в дане ворожіння, грубо кажучи, з чим ви прийшли на цей момент, да, з чим ви почали нашу з вами подорож, яка в двадцять п'ятому році вже, да, переходить у двадцять шостий рік. Тобто, що ви зробили, що досягли, що не досягли, можливо, щось здобули, щось втратили. Ну, будемо дивитися, зараз нам Зозуля все покаже. Оракул про себе. Дивимося далі. Пораду і застереження про себе. Потім ми дивимося пораду і застереження про життя і пораду і застереження про інших. Я сподіваюся, що такий формат вам буде цікавий, він не дуже довгий, але мені здається, що він може наштовхнути вас на певні роздуми, на певні, ем, на певну рефлексію, саморефлексію, так? Мені здається, що це цікаво і корисно. Е, попрошу вас в моменті залишити відгук, чи резонує вам сигніфікація по зозулі, по зозулинці. Е, можливо, вам навіть картинка якось відгукнеться, таке теж може бути, коли вам картинка може показати прям ваш якийсь сюжет із життя, і ви мені скажете, от це от сюжет мій е, такий був. Я кажу, окей, скажу окей, дякую, і дуже вам буду вдячна. Е, І через там певний час, через півроку, мабуть, що я буду просити вас повернутися до цього відео, передивитися і прокоментувати, як відігралися ось ці поради, да, вже які ми, ну, ще поки що тільки витають в повітрі, ще не оформилися в якісь події, а коли вони оформляться, розповісти, показати, розказати. Це буде дуже цікаво, як на мене, мені так здається. Знову ж таки, загальний прогноз може там резонувати, вам не резонувати, я буду старатися якісь такі загальні енергії озвучувати, але сподіваюся, що вам буде це корисно. Ну що, давайте не затягувати, а починати. І поки що всі оракули я відкладаю і починаємо з Таро Зозуля, Зозуленька українська. І будемо дивитися вашу сигніфікацію, про що вам розкажуть ці карти.
Отже, дивимося сигніфікацію для стрільців. Потужність, це карта сила, підступний задум. І все. А, дивіться, вам цього року трошки ви, вас попаяло. Знаєте, як це кажуть, каже Анжела Перл, произошло иглоукалывание, что-то вас прибило к земле. Ну, я не можу сказати, що що-то вас прибило, вас прям розчленило. Насправді, десятка мечів, фінал цієї карти, фінал цього розкладу триплету, це, це такий собі, ну, болючий етап. Значить, що я можу сказати? По потужності, по силі ви себе дуже гарно почували, сильною, здоровою людиною впродовж цього року, але десь під, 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 під кінець року у вас сталися якісь проблеми, да, десь, можливо, якась щось по здоров'ю, щось по менталці. Знову ж таки, почали, да, здавати нерви. І ви відчули себе просто цією куркою, яку розпа-, розпатрали, випатрали, і просто себе відчуваєте якоюсь там, ну, зафіналізованою, да, навіть ще не приготовленою. Думаю, що дійсно у вас тут виникали такі проблеми, виникали труднощі, вони були об'єктивного характеру. Я не думаю, що ви вчинили, причинили собі зло, да, і свідомо пішли на якийсь такий деструктив. Я думаю, що ні, скоріш за все, він стався з вами з подачі якихось не дуже приємних людей. Це може бути там недообслідували, да, чи там не, не розказали вам вчасно ту чи іншу інформацію, і ви змушені були там, сталося так, що вас звільнили, підставили. Ну, тому що підступний задум. І все, да, це однозначно третя сила, яка, е, позаздривши вашій силі, вашим успіхам, могла дійсно вас підставити. Таке могло бути спокійно, тут сплош і рядом таке відбувається, коли люди один одного по голові просто йдуть, з'їдають і не дивляться на те, що, ну, ні на що не дивляться, коротше. Це така людська е, натура, і воно, власне, ось таке. Екологічно ніхто не вміє в взаємодію. Але, знову ж таки, мені здається, що карта сила у вас лейтмотивом іде цього року, що вона говорить про те, що хоч ви і десь, можливо, перечепилися, десь втратили щось, так? Але все одно свій запал, свою енергію по стрільцю, да, знову ж таки, сила – це у нас вогняна карта, це карта лева, вона все одно нікуди не ділася, ви все одно можете всім ще пороздавати, і, можливо, це ви когось там розчикрижили, да, ножиком штрикнули, таке теж може бути. А, і теж, ну, що ж, я не суддя, Бог вам суддя, якщо ви таке зробили. <laughs> Так, добре. Стрільці, давайте дивитися тепер ще вашу, ваш прогноз. І будемо дізнаватися, що вам ще цікавого порадять карти на наступний рік. Про себе дивимося, вам конкретно, прям таку, да, про, про, про себе, можливо, щось дізнаєтеся цікавеньке. Вам буде корисно, можливо, навіть. Я не виключаю такого <laughs> розвитку подій. Отже, Про себе. Порада і застереження від Зозульки для вас. Порада. Застереження. Ух тишка. Ну, дивіться, це круто. Хороші карти такі, да, про саморозвиток, дуже хороші з психологічної, з психологічної точки зору. Мотивація. Вам потрібно себе мотивувати. Понятно, що мотивація може бути нездоровою, тому що ми тут бачимо зозуля, яка рівняється на птаху секретаря. Тож мотивація ваша має бути здоровою, екологічною, не заздрісною, так, а саме та, яка надихає вас, дає натхнення, дає вам силу, енергію, а не те, що ви побачили в когось. Ага, мені треба таке, як в тебе, і все, я зроблю все, щоб тебе переплюнути, щоб стати кращим, ніж ти. А, так можливо, але да, зі спокійними якимись емоціями, без, знаєте, цього, зл, зл, як це, так хотіла швидко сказати слово, не зловмисництва, а злорадства. О, о, вспомнила слово злорадство, да? Тобто здоровенько і м, м, так, моральненько, моральненько, екологічненько. Дійсно, може, може вам е, чисто от буквально, можливо, ви захочете прям зайнятися спортом, да, в якусь таку діяльність, піднімати ендорфіни, втомлюватися і витрачати сили енергії на якісь такі от фізичні вправи. Можливо, maybe, нікого не засуджую, але я не із цих персонажів. <laughs> Мені не туди. Знову ж таки, була у вас потужність, можливо, ви дійсно досягли якихось результатів, так, у залі, там, можливо, кросфіт якийсь, там, змагання і все таке. Можливо, програли, можливо, для вас мотивацією цього року буде ще більше вкласти сили енергії в свій стан, да, в свою оцю от, в свій змагальний цей момент, і, можливо, ви знову, знову будете брати участь в якихось там, там, як це називається, змаганнях, перегонах і таке інше, да, там, тріатлон, ще там щось, ну, коротше, оці от, да, моменти. Там оце багатоборство, ну, коротше, ви зрозуміли, що тут прям конкретно про спортик може йти мова. Ну, але або ж в емоційному плані, да, що вам потрібно буде себе дійсно е, якимись правильними речами мотивувати, здоровими, екологічними, незаздрісними, але якщо заздрісними, то чуть-чуть, да? Самозрадність. Я вам ще так скажу, що тут застереження самозрадності може випасти таке, що, можливо, не завжди треба покладатися лише на себе, винятково на себе. Можливо, вам потрібно буде да, себе, як це сказати, Попросити про допомогу, тому що самозарадність – це класно, це круто, коли ви вмієте з собою спілкуватися, коли ви вмієте собі щось порадити, себе якось дістати з багна. Тут у нас алюзія і омаж на барона Мюнхгаузена, який себе за чубчик діставав з болота, так? Але, але, але застереження таке, що ця самозрадність, вона може просто вас винести вщент, ну, вигорі, вигоріти, да? І тому вам потрібно зробити зусилля, надзусилля над собою і, можливо, попросити в когось про допомогу. І, можливо, навіть не раз, так? Що такий рік буде, що потрібно буде звертатися там, за порадою, за консультацією, або ж з проханнями, таке теж потрібно. Да? Тут гордість не ваш дружбан. Така от історія. Давайте подивимося ще про життя, що нам життя скаже, пораду і застереження. Колода про життя, порада і застереження. Порада і застереження про життя. Так, приватність. І вгору. А, так, що я вам скажу по, по, ці, по цій історії? А, по приватності вам потрібно буде, ну тут мама у нас зображена, і яка ховається від діток і намагається хоча б в туалеті посидіти без них, <laughs> да, без їхнього, а, без їхнього втручання. Але я думаю, що тут, ну, комусь дійсно таке знадобиться, да, від, трошки дистанціюватися, ну як не дистанціюватися, а починя, почати себе сепарувати від дитини. Да, якщо ви, наприклад, в цьому, в декретному, в декретній відпустці, вам потрібно буде себе так трошки, да, вже там дитину в садочок, чи там з бабусями, чи з нянями залишати, і вже свою якусь тему само, саморозвитку свого, само, своєї самореалізації вмикати. Якщо ви хочете сидіти в декреті, нічого не робити, крім того, що ви доглядаєте за дітьми і менеджерите свій будинок, нічого поганого в цьому немає, не засуджуємо, спокійно до цього ставимося. Але приватність, да, вам все-таки показують. Так само і про, якщо ви не маєте дітей, якщо ви молода людина, да, без зобов'язань, без сім'ї, без того всього, приватність якраз про те, що, можливо, менше потрібно в соцмережах демонструвати свої поїздки, геолокації, покупки, так, відвідини, в общем, у такому плані, тому що, ну, є вайб, да, такого, що потрібно все-таки поберегти свої, можливо, навіть ці особисті дані, да, менше в інтернетіках десь розказувати, показувати свою адресу, Знову ж таки, свої геолокації, де ви постійно буваєте. Коротше, ну, безпека тут має бути, приватність, вона і в Африці приватність, да? Конфіденційність і всі ці речі. По застереженню, карта вгору говорить, що вам потрібно рухатися вперед, ви замотивована людина, але пам'ятайте, що потрібно дуже уважно дивитися під ноги, дуже уважно дивитися, що навколо вас, який пейзаж, чи здатні ви подолати ту чи іншу висоту. Скажу вам так, в... Почала дивитися останнім часом дуже багато історій про оці от восьмитисячники, про гори. І розумію, що ну, різні люди бувають, знову ж таки, я не фанат альпінізму, але потрібно розуміти прекрасно, здатні ви подолати ту чи іншу вершину чи ні, є у вас ресурс на це чи ні, вистачить вам кисню чи ні, так? Е, яка у вас підготовка фізична, чи готові, чи маєте сили, чи маєте матеріальну базу і так далі, і тому подібне. Тобто тут потрібно дуже уважно дивитися під ноги і не напоротись на якусь скелю, не напоротись на якусь снігову лавину, яка вас може знести просто в ноль. Е, вгору каже, іди, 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 але іди обережно, не спіша, промацуй кожен свій попередній крок. Можливо, потрібно когось відправити на розвідку. Так, добренько, і про інших. Ось така от теж красотка. Про інших дивимося з вами теж, як взаємодіяти, порада і застереження, що взаємодіяти, можливо, теж карточки наші складуться в якусь певну канву і розповідь. Порада і застереження, порада, суперечка і застереження. Ого. А, так, ну хорошо, теж непогано, насправді, нічого, нічого поганого. Порада по суперечкам, відстоювати себе, свою думку, можливо, вступати в певні такі конфлікти для того, щоб ви розумієте, наскільки ви конкурентні. Да? Тут є, є конкурентність, тут все одно потрібно відстоювати свою думку, відстоювати свої кордони, відстоювати певні свої інтереси і навіть, можливо, знаєте, якісь моральні засади, да? Тобто включати якусь таку, ну мені тут якась дидактична навіть функція йде. Можливо, ви можете вступати в якісь дискусії, да? Можливо, ви науковець і ви вступаєте в якусь полеміку зі своїми опонентами, доказуючи один одному якісь там, я не знаю, закони, там, можливо, історичні події, якщо ви історик, да? Там, ну, щось таке. Щось таке, щось суперечка вам якраз говорить про те, що вам радять якраз е, бути наготові, на поготові, щоб мати фактаж, мати докази, мати е, якісь такі, знаєте, якщо ви в суд йдете, так, <laughs> в якесь судове засідання, в якусь там суперечку в плані майнового спору чи там ще чогось, у вас повинні бути всі там чеки роздруковані, всі там квитки, там право власності, ну, коротше, щоб всі документики були в нормі, щоб у вас були от ті чи інші Підтвердження того, що ви хочете досягти, да, того, що ви хочете добитися. Можливо, доведеться відстоювати себе. Да, знову ж таки, знайте закони, знайте там закони про права споживачів. Ну, в такому ключі, коли, щоб ви були підковані, щоб вас не могли надурити, щоб на вас не могли виїхати, щоб на вас, вас не, не намагалися намахати. Співзалежність в пораді у нас з вами, це означає, в застереженні, це означає, що є шанс вам потрапити в співзалежність, ну, знову ж таки, в стосунках. Це найперше, що в голову приходить, да? Коли ти з кимось, з, з кимось створюєш пару, і, власне, в якийсь момент у вас формуються співзалежні стосунки. Зазвичай це, це відбувається тоді, коли один із партнерів є досить таки токсичним. Так. Коли людина качає когось на емоційних гойдалках, ну і таке. Зберігайте власну свободу, потреби, встановлюйте кордони, давати, давайте простір іншим, да, своєму опонентові, шукати підтримку поза стосунками і навчитися говорити «ні» без почуття провини. Тобто тут от порада одразу ось така. Да? Тобто, якщо ви не хочете чогось не робити, не робите. Якщо ви, да, маєте якогось такого, якусь таку людину, яка вас намагається продавити, так? Або ви намагаєтесь когось продавити, то ви теж можете напоротися на те, що у вас буде, а, да, будуть, а, якось не буде комфортно себе відчувати. До речі, знову ж таки, дві карти у мене дуже сильно мечаться, це означає, що дійсно будете ви випробовувати, скоріш за все, кордони свого партнера. Це може бути і в роботі, до речі, така саме, да, коли начальник намагається випробувати кордони своїх підлеглих, там навішати їм додаткових якихось обов'язків, і тут, да, виникає дилема, що зробити, так, схавати це все, да, проковтнути чи боротися за себе. Ну, тут, звісно, що суперечка говорить, що дійсно, ну, треба боротися за себе і відстоювати свою думку і свої права. Тут, тут все-таки, знову ж таки, я нагадаю, напам'ятаю, що тут про права йде мова в першу чергу, да, коли потрібно знати е, свої обов'язки і свої права. Якщо у вас нема посадової інструкції, еге, це, звісно, проблема. Да? Отже, ось така от у нас з вами історія, такий з вами прогноз на двадцять шостий рік. Я сподіваюся, він був вам дуже корисним. Я бажаю вам неймовірного тепла у дві тисячі двадцять шостому році, об'єднання сімей всіх нас, так? Бажаю всім безпеки і бути щасливими. До зустрічі! Па-па!